Обороняти Україну, захищати суверенітет. Територіальну
Вони прийшли на військову кафедру опановувати військову професію за покликом серця добровільно. Тому певна частина їх, зрозуміло, буде добровольцями, які підуть в зону АТО. Деякі наші випускники тринадцятого і чотирнадцятого року зараз і перебувають в зоні АТО і виконують свій військовий обов'язок. Більш того, вони його виконують якісно, і ми маємо схвальні оцінки командирів підрозділів і військових частин щодо наших випускників.
Прийняв рішення йти в Збройні Сили України, так як вже з початку антитерористичної операції, тобто війни, і з початку агресії Росії, я зрозумів, що в наш час потрібно, по-перше, боронити нашу територіальну цілісність і захищати наш народ.
Дуже раді за своїх синів, за нашу Україну, що у нас такі чудові ростуть діти, це наше майбутнє, і ми їм бажаємо мирного неба над головою.